Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, мої дорогі, мої ласкаві, мої злі і похмурі, засмучені і зраділі. Вас вітає Супер Інтерв'юєр. На нашому каналі все буде про Україну і український шоу-бізнес. Євген Кошовий розчулився, говорячи про зміни у Зеленському. Це засмучує. Гуморист та президент товаришують протягом 17 років. Художній керівник студії «Квартал 95» Євген Кошовий розповів про зміни, які помітив під час президентства у своєму другові Володимирі Зеленському. Кошовий та Зеленський товаришують протягом 17 років і підтримують зв'язок і зараз. Нині друзі більше переписуються. В інтерв'ю Олексію Суханову для його ютуб-програми «Говорить Суханов» Кошовий розповів про зміни у Зеленському після того, як він став президентом. Він іноді каже неправду, що він спить, тому що це все видно. Якщо людина навіть 2-3 години не позакриває очі, це все видно. Він навіть не усміхається. Тобто усмішка з його обличчя зійшла, але почуття гумору він не втратив. Коли переписуємося, іноді таке буває, напише щось таке, що я думаю, о, ти в формі, брате, це змінилося і це так трошки засмучує. Тому що бачити людину 17 років, яка усміхається і разом з нею ти ржеш без втоми, а тут таке. Він став такий, як сталь, як залізо. І коли бачиш його інтерв'ю, коли він зустрічається зі світовими лідерами, то такий дорослий лідер своєї нації, сказав з сумом у голосі Кошовий. Також він відповів, чи вважає, що після президентства Зеленський зможе повернутися до своєї попередньої діяльності. По-перше, я думаю, що його не відпустять саме українці. По-друге, думаю, що після такого повернутися до минулого своєї професії дуже складно буде, висловив думку Кошовий. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте в курсі всіх подій. І слава Україні!